На Харківщині окупанти спробували прорватися через кордон. Наступ стримали. В цю секунду тривають запеклі бої. Т Ц К почало полювання на чоловіків по квартирам. Франція передає сотні ракет «Скальп». Та перший Ф шістнадцять прибув в Україну. Мене звати Сабіна Обухова, і я розповім вам найактуальніші новини на цю хвилину. Росіяни намагалися сьогодні зранку прорвати лінію оборони на Харківщині. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Ворог атакував піхотою із прикриттям бронетехніки та артилерії. Щонайменше три одиниці техніки було спалено на північ від населених пунктів Мороховець-Олійникове. Станом на зараз ці атаки відбито, тривають бої різної інтенсивності. Моніторинговий проект Deep State повідомляє про бої в районах населених пунктів Стрілече, Пильна та Плетенівка. Місцева влада заявила про часткову евакуацію у Вовчанському районі.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога.
Франція передає Україні прострочені далекобійні ракети «Скальп». Термін придатності зброї вже давно минув. І замість того, щоб її утилізувати, Париж вирішив відправити їх Києву. Таким чином французи вб'ють одним пострілом двох зайців. І склади під нові боєприпаси звільнять, і гроші на утилізацію зекономлять. Всього є два види ракет, які планують передати. Перший – це невикористані, але протерміновані. Другі – демонтовані. Із них вийняли компоненти для будівництва інших ракет. Зараз ця зброя зберігається в так званих коконах. Ракети мають поставити на завод, де впродовж трьох місяців спеціалісти приведуть їх у придатний для використання стан. Як то кажуть, на тобі, Данило, що мені не мило. Але і на цьому дякуємо. Зе Се У знайдуть їм гідний застосунок. Тим часом сили оборони встановлюють нові рекорди, використовуючи зброю українського виробництва. За час повномасштабної війни наша розвідка завдала збитків морському флоту Р Ф на півмільярда доларів. Секрет успіху – використання морських надводних дронів вітчизняного виробництва «Магура В п'ять».
Українські інженери змогли створити унікальний засіб ураження ворожого флоту, а також озброєння і особового складу, який перебуває на борту у момент знищення. Українських дронів дуже бояться окупанти, тому ховають свій флот у Новоросійську, заявив представник ГУР Андрій Юсов.
Наразі ми констатуємо, що вони справді ховають свої великі кораблі, і їхня активність вкрай обмежена. Ворог розвиває будівництво інфраструктури морської по Новоросійську, зокрема, і частину і штабної інфраструктури, і кораблі вже туди перебазовано. Але повністю вийти вони не можуть, тому от активність хоча б такими швидкісними катерами змушені забезпечувати. Ну, а відповідно Магура і спецпідрозділ ГУРМО група тринадцять успішно на них полюють.
Ф шістнадцять вже в Україні. Щоправда, поки що лише тренажер. Цінне обладнання в одну із бригад тактичної авіації передала Чехія. Про це заявило командування повітряних сил Зе Се У.
Не симулятор, це повноцінний авіаційний тренажер з реальною кабіною літака еф шістнадцять від компанії ві ар Giner. Льотчик чітко може відчути, де органи керування, які знаходяться, що він бачить в польоті, які сигнали проходять.
До цього в Україні були віртуальні симулятори еф шістнадцять, які освоювали наші пілоти. Але на повноцінному тренажері навчання більш реалістичне та ефективне. При відпрацюванні певних сценаріїв обладнання повністю відтворює процес застосування авіаційних засобів ураження як класу повітря-повітря, так і класу повітря-поверхня, а також скидання авіаційних бомб із повним циклом роботи пілота у кабіні.
Виконуємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння.
Командування сподівається, що найближчим часом в кожній бригаді буде доступний такий тренажер, адже частина обіцяних еф шістнадцять прибуде в Україну вже влітку. Далі ексклюзивне відео. На кадрах село Соловйове. Спочатку окупанти застосували три одиниці техніки та одну групу піхоти. Згодом до штурму доєднався ще один Т дев'яносто М. Однак наші оборонці дали гідний бій окупантам, тому через деякий час бронетехніка розвернулася на сто вісімдесят градусів і почала тікати. Жити їй залишилось недовго, заявили українські військові. Не шукав легких шляхів. На Закарпатті чоловік намагався переплисти Тису, хоча мав право на перетин кордону на законних підставах. Про дивного екстремала розповів офіцер Мукачівського прикордонного загону Олег Селезньов журналістам «Української правди». Намагатись перепливсти річку – дуже небезпечна затія, попереджають рятувальні служби. За час воєнного стану українські прикордонники виявили тридцять п'ять тіл загиблих при спробі незаконного перетину кордону, з них двадцять вісім на річці Тиса.
Полювання на ухилянтів розпочато. Саме такі чутки останнім часом ширяться столицею. Зокрема, чоловіків, придатних до служби, шукають вже навіть через голів О С Б Б. Це нова норма закону чи перевищення повноважень? Детальніше у сюжеті.
Києвом ширяться чутки про полювання на ухилянтів. В мережі шириться лист, нібито Печерська райдержадміністрація затребувала від голів місцевих О С Б Б, а також житлово-будівельних кооперативів та органів самоорганізації населення списки військовозобов'язаних, аби далі передати їх до Т Ц К та С П. Відповідний лист з такою вимогою ще з середини квітня публікують у соцмережах. Люди не розуміють, навіщо додаткові списки. У К М Д А не змогли відповісти, чи дійсно були такі листи.
Запит щодо дій районних Т Ц К та С П поза межами компетенції Київської міської військової адміністрації. За словами представників прес-служби К М В А, це питання варто адресувати до Міністерства оборони України.
Дали свої роз'яснення і в управлінні зв'язків з громадськістю З С У. Призовники, військовозобов'язані та резервисти повинні не змінювати місце проживання з моменту оголошення мобілізації та у воєнний час без дозволу керівника відповідного районного міського Т Ц К та С П. Призовники, військовозобов'язані та резервисти повинні прибувати за викликом районних міських Т Ц К та С П, органів С Б У, підрозділів Служби зовнішньої розвідки на збірні пункти, призовні дільниці до Т Ц К та С П, органів С Б У, підрозділів Служби зовнішньої розвідки у строки, зазначені в отриманих ними документах, повістках, розпорядженнях районних міських Т Ц К та С П. Указом президента України постановлено місцевим органам виконавчої влади у взаємодії з Т Ц К та С П за участю органів місцевого самоврядування та із залученням підприємств, установ та організацій всіх форм власності фізичних осіб-підприємців організувати та забезпечити в установленому порядку своєчасне оповіщення прибуття громадян, які призиваються на військову службу, прибуття техніки на збірні пункти та у військові частини. Тому органи місцевого самоврядування і просять від керівників О С Б Б, Ж Б К та О С Н надавати такі списки. Це вимога закону. Відповідно, подібне стосуватиметься й інших столичних Р Д А. А ще Верховна Рада ухвалила законопроект, який врегульовує міри покарання для ухилянтів за військові правопорушення та невиконання правил мобілізації. Усі військовозобов'язані чоловіки з вісімнадцяти до шістдесяти років в Україні зобов'язані стати на військовий облік і оновити свої дані в Т Ц К. Інакше – штраф.
За неявку в Т Ц К від п'ятисот десяти до восьмисот п'ятдесяти гривень, якщо людина вчасно не оновила свої дані. Якщо протягом року порушення відбувається повторно, то штраф за неявку до Т Ц К у дві тисячі двадцять четвертому буде вищим – від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
В разі, коли військовозобов'язаний відмовляється від повістки або, отримавши її, не приходить до Т Ц К, штраф в розмірі від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. За повторне порушення штраф зростає вдвічі. Після підписання законопроєкту президентом запровадять три режими порушень. Перше – повторний під час воєнного стану. Штраф за неявку в Т Ц К в рази збільшиться. За порушення військового обліку у мирний час від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. У воєнний час або повторне порушення від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час для громадян від п'яти тисяч ста гривень до восьми з половиною тисяч гривень. За ухилення від мобілізації у воєнний час свої штрафи.
Для громадян від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень, для посадових і юридичних осіб від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень.
Правила про штрафи набувають чинності наступного дня після підписання президентом самого законопроєкту. Щойно це станеться, військовозобов'язаний ризикує отримати штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень за неявку до Т Ц К за повісткою, ухилення від взяття на облік і за несвоєчасне оновлення даних. Завдяки новому законопроєкту Т Ц К зможуть виписувати штраф без складання протоколу і без суду. Ну і не забувайте про кримінальну відповідальність за порушення.
Кримінальні авторитети вже не в авторитеті. У Броварах поліція скрутила у баранячий ріг місцевого крутелика, який напередодні накинувся на копів із пістолетом і лайкою. Плював та погрожував правоохоронцям Віктор Журавель, який відомий тим, що взяв під особистий контроль місцеву територіальну оборону міста на Київщині. Зараз чоловіку оголошено підозри через хуліганство, погрози вбивством поліцейського та нанесення тілесних ушкоджень. Його затримали правоохоронці для подальшого розслідування. Журавлю загрожує до п'яти років ув'язнення. А от у Дніпрі двадцятишестирічний хлопець напав із пістолетом на жінку похилого віку прямо у ліфті.
Погрожуючи зброєю, нападник зірвав із шиї бабусі золотий ланцюжок і кинувся тікати. На щастя, поліція виявилася спритнішою і швидко затримала любителя легкої наживи. Світло стане дорожче. У Міністерстві енергетики зараз обговорюють питання щодо підвищення вартості електроенергії для населення. Причини – країні потрібні ресурси для наступного опалювального сезону. Поки що інформації, наскільки саме відсотків планують підвищити тариф, немає. Чиновники лише аналізують, рахують і досліджують, як сильно окупанти пошкодили енергетичну інфраструктуру. Лише після цього вони і вирішуватимуть, якою буде ціна. Україна вибула із трійки лідерів Євробачення дві тисячі двадцять чотири, принаймні у прогнозах букмекерів. Після завершення другого півфіналу пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять чотири букмекери оновили свої передбачення. Зокрема, Україна тепер опинилася на четвертій позиції. Ймовірність перемоги дуету Альона Альона та Джері Хейл, на думку фахівців, становить шість відсотків. А от перші три місця у топі букмекерських прогнозів посідають представники Хорватії, Ізраїлю та Швейцарії. Заблокував собі шлях консерваціями. На Рівненщині правоохоронці затримали чоловіка, який намагався пограбувати будинок. Мета – вкрасти законсервовані банки із помідорами, огірками та іншими овочами. У приміщення він потрапив через вікно. Награбоване, власне, також виставляв через нього. Зібрав аж сто сорок три банки і так захопився процесом, що випадково заблокував собі шлях на вихід. У мережах жартують, що за ґратами у чоловіка буде оригінальне прізвисько – консерватор. А інші шкодують чоловіка і пропонують йому винести банки із їхнього підвалу без жодних покарань. Це були головні новини на цю годину. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!